Всім привіт, підписчики мого каналу. Відео це іменно про те, як я почав создавати собі електростанцію, з яких я компонентів почав. Відео може чуть-чуть трошки бути довгим, але я вам розкажу по порядку, як я почав розвиватися свою електростанцію, з якими я мінусами зустрівся і які би я би зараз вам рекомендував, що іменно зробити. Саме перше, що я почав робити, купив собі сонячну панель на 50 Вт, 18 вольт там до 20. Ну, більше я ніколи не буду купляти таку низьковольтну, але суть купив. Купив, думав, щоб заряджати акумулятор. Потім думаю, як то зарядити акумулятора. Тоді ж не було, тож було того не дуже розвивалося. Спаяв собі з телевізорів старих, витягнув от транзистори, отакі є, отакої версії. І я тими транзисторами управляв мікросхемою LM317. Да, зараз є іменно отакі ось зборочки, це вже навіть вже крутіше, і вони є в імпульсному режимі, як я се не помиляю, працюють і вже набагато краще. Отакі ось зборочки є, чим отаке, бо то в линійному, і вони дуже сильно грілися. Це іменно такий варіант, бо тиво вони десь 150 гривень, це є в районі 7 чи 8 ампер, як я не помиляюся. От версія, це DCD поніжайка. Можна купити 20 амперну таку DCD поніжайку. От вона пише, що вона 12 ампер. Можна купити 20 амперну, вона має по короткому замиканні, дуже гарно себе зарекомендувала. У мене іменно стояла така зборочка, вона працювала іменно в такому форматі, з панелей заряджало акумулятор кислотний. Потім з кислотного акумулятора я заживляв діодне освітлення по всій хаті, брав діодні стрічки, брав кабель інтернетний, розшивав, витягував по дві жилочки, розкидав. Да, там було сильне падіння, але мені це було байдуже. Мені було, щоб іменно світилося хоч якесь світло. Та, якраз воно создавав опір, і виходив у мене хата до 230 квадратів, освічувалося там, типу, зони коридори, там туалети, ще одні коридори, там прихожі, підвальні приміщення, воно там в районі до 1 ампера. І мене це влаштовувало. І таки ось стояла DCD поніжайка, яка з акумулятора черпала і заряджала іменно телефони. Бо, наприклад, в разі чого світла нема, в мене було світло, яке світилося, і телефон заряджати. Бо були грози, виключалося світло, і я вихід з положення шукав іменно в такому форматі. Воно мені пропрацювало і працює ще далі. Можливо, я відео знімлю, як воно в мене працює. Я ним задоволений тим. Тільки треба ще дещо там досконалити, але то вже з часом я то вже досконалюю. Багато вже що переробив, там стоїть датчик день-ніч, і зараз він працює в такому режимі, що коли настає день, воно виключається, настає ніч, і воно світиться. Воно світить легенько, як аварійка, і ви собі по хаті ходите, не включається світло і економите лампочки. І цикл, як то кажучи, лампочок теж збирається, бо лампочка має там цикл, і чим більше ви включаєте, виключаєте, тим швидше вона виходить зі строю. Ну, на даний час можна купити отакі во DCD поніжайку, вона навіть буде краща, чим іменно таке. Акумулятори Я потім використовував такої зборки, ну, то іменно треба було заморочити, щоб було більше. Потім я перейшов до того, що я собі купив отакий контролер, отакий з AliExpress купив. Я не знаю, вроді би дав чи 300 гривень, тоді почалося дуже вони популярні себе, але в реальності вони себе не оправдали, ніколи би в житті його не купляв. І ще раз наголошую, що краще купити таке. Я його використовував, зараз розкажу, в якій цілі. Потім його купив, він мені попрацював деякий час, він не контролює заряду, не контролює, да, USB працює, все добре, але він заряд не контролює. Він просто перезаряджав акумулятор, і мене це не влаштовувало. Потім він благополучно згорів, як то кажучи. І прикупив я собі таку версію, але то є 20 амперна з пасивним охолодженням, дуже гарна якість, дуже гарно працює. То є інтерфейс для того, щоб підключення під комп'ютер, ніяк я не міг цим дати раду. Хороша річ, але дуже дорога. Він виходить, бо рекомендація дивився, я навіть його відео в мене вроді би на каналі, я його експериментував, як воно є, 20 амперна виходить до 100 вольт. Я потім купив дві сонячні панелі по 36 вольт. Я заплатив по панелі по 1800 чи по 1900 гривень за панель, беушні. Провіряв панелі, щоб не були на них ні такі, як виглядають блискавки, тріщини, ще щось, і робив на короткому замиканні. Наприклад, як сонячна панель видавала там 7-8 ампер, допустим, то я брав тестер, включав режим, от, наприклад, от є тестер, отакий во, включав режим амперажу, брав, включав його іменно в такий режим і запихав на коротке замикання. Дивився, чи вона коротке тримає. Як воно там тримало в районі там 7 ампер чи 6, мене це було задоволено, я зразу панель купляв. От іменно такий ось в мене контролер стояв, потім я перейшов на ПМР, а то іменно своєму другові вже, як то кажучи, предложив. Мій друг теж користувався до пори часу, то вже забрав ПМР, бо мені вже ПМР не потрібно. У мене вже система чуть потужніша на 5 кВт. От іменно. Система у мене працювала так. Це дуже бюджетна. Брав, купляв такий інвертор, я заплатив за нього 2300 гривень. Він пише на ньому, що він має 1300 Вт, в реальності він має 600, ну я його використовував 500 Вт. Він може там котел насос, суто насос, електроніка в мене була для котла дуже проста, там до інкубатора продаються плати, то воно в мене все справлялося. В мене включав, виключав насос. От такий інвертор, він в мене і Wi-Fi працював, і лампочки світилися, це модифікована синусоїда. То вивів два дротика, кнопочки. Тут є, наприклад, є кнопочка, воно виводило так. По порядку я вам розказую так. Стояв контролер, він мене заряджав Цей контролер акумулятор. З акумулятора бралося, іменно підключалося от сюди. Ну, іменно. Коли вольтаж піднімався, воно звідси я брав, от в мене така зборка є релюшок, і воно поступало, як я не. А, от сюди. Отако було підключене. От до тих двох дротів воно заживляло релюшки. От тут є одна релюшка, друга релюшка, зараз покажу, і третя релюшка. І з тих релюшок ще одна така стояла от релюшечка, от вони є. І з тої релюшки, яка автомобільної, виходило ще два дроти, і вони були під'єднані іменно от сюди. Коли тут появлявся заряд, що воно показує, я тут виставляв відсікати, і тут різний вольтаж, воно відсікало. І коли мене влаштовувало, що акумулятор заряджений було, тут контролер бачив, він якраз відсікав нагрузку. Він подавав сюди вольтаж, коли сонечко було, включав інвертор, інвертор запускався і тут переключало. Тут положення в мене так, от центральний, і тут центральні дві релюшки взяв, дві центральних, виходило на 220. От тут і от тих вот два контакта, вони виходили, щоб тут була підключена, наприклад, нагрузка. От тих вот два середніх було підключені під нагрузку. Тих вот два крайніх було підключено під тих вот два крайніх було підключено під інвертор. То є, наприклад, коли напруги не було, я провіряв тут коротке замикання, то воно було підключено для 220, щоб тут було. А коли напруга появлялася, воно замикало, то я підключав це під інвертор, що коли тут появлялася напруга на релюшках, воно замикало і воно йшло з інвертора. От одна вилочка йшла з інвертора, а друга вилочка йшла з 220. І от така в мене зборочка, дуже мені сподобався, бо купляти ті механізми, які дуже довго переключають, мене це не влаштовувало, воно секунду часу переключає, ще досі робить і все працює. От, воно якраз брало з акумулятора сюди. Я іменно цю не використовував де під акумулятор, а іменно сюди підключав і тут. І от виходило так. Акумулятор заряджається, заряджає контролер отакий від сонечка, сонячні панелі брати по 36 вольт або, ви, наприклад, більше, по 24 вольта. Ну, брати такі панелі, які вони дуже сильно розповсюджені, щоб ви в будущому, як схотіли збільшити потужність своєї електростанції, щоб ви могли докупити панелі. Бо, наприклад, ви купили на 18 вольт, а потім купили на 36, ви з тими 18 нічого не зможете зробити, вони у вас просто будуть лежати, хіба що окремо маленьку систему робити для якогось там аварійного освітлення. І можна зібрати отакі електронні сигарети отакого формату і з них зробити собі зборку, бо я собі буду ще робити. Це буде в мене переносний павербанк для всяких робіт. Отака в мене була електростанція, яка відпрацювала дуже файно. Інвертор мені сподобався. Інвертор вибираю іменно так. Я його в Включаю інвертор через блок живлення і провіряю, який в нього ток. Як в нього ток був в районі там 0,4, там 400 мА чи 500 мА, там пів ампера, мене влаштовувало, я такого іменно купляв. Він був 1,2, 1,3 ампера, я такі інвертори не купляв по тій причині, що я знав, що вони дуже багато споживають і в них КПД дуже низьке. І іменно я так дивився, і мене іменно це влаштовує. Як інвертор буде споживати там холостий хід там ампер чи там 1,5 ампера, це дуже багато. І, наприклад, цей інвертор холостий хід 400 мА. І мене дуже влаштовує, все класно він спрацює. І в нього КПД в районі там 97%, як я се не помиляю. І дуже ним задоволений. Отака електростанція, щоб її зібрати. Ну і ще можна до неї доставити отаку зборочку теж, щоб воно вам там USB працювало, якесь освітлення. Ну, отакого в мене формату малесенька електростанція. Дякую всім за увагу, всім пока, ставте лайк.